Жіночі кардигани від бренду Esmara всього 190 гривень за одиницю. По розмірам у нас S 3 штучки, M 2 штучки, L 4 штучки. Дивимось, як тягнуться у нас тут манжетики. Тобто вони тут не прям такі, щоб еластичні, але при цьому все одно непогано тягнуться. Тут внизу вони також гарно тягнуться і є гудзики, які допомагають закріплювати весь цей кардиганчик. Є така гарнесенька горловиночка. Розглянемо більш детально текстурку. Бренд всього цього — це німецький бренд Esmara. Є в нас два кольори, тобто ось такий рожевий, який що продемонстрував, і такий більш зеленувато-синій. Я б назвав його навіть аквой. Тобто тут також є гудзички. Все гарненько тягнеться внизу. При цьому вузесенькі на манжетиках рукавчики. Ну і горловиночка. Тобто це точно така ж моделечка, але в іншому кольорі. Вартість однієї одиниці 190 гривень. В лоті в нас 9 різних одиниць. Вартість цього лоту 1710 гривень. А для замовлення такого чудового лоту звертайтеся до наших менеджерів.